Формування показників обласного бюджету 2015 року здійснено на основі податкової реформи та реформи міжбюджетних відносин, побудованих на принципах децентралізації фінансів та зміцнення фінансової основи місцевого самоврядування. Доходи обласного бюджету визначено у сумі 3 мільярда 679 мільйонів гривень. Видаткова частина, говорить директор департаменту фінансів Павло Кропивка, на 11% більша, ніж торік. Найбільшою складовою надходжень є податок на доходи фізичних осіб.
Значно збільшено ресурс місцевих бюджетів на виконання власних повноважень, що сприятиме покращенню фінансового забезпечення виконання ними самоврядних функцій, в першу чергу в сфері житлово-комунального господарства, благоустрою населених пунктів, будівництва житла та реалізації інших місцевих програм соціально-економічного розвитку.
У 2015-му з державного бюджету на місцевий рівень передадуть низку закладів соціально-культурної сфери. І не тільки. Дитячі садки, наприклад, будуть у власності сільрад. Але такі зміни породжують багато запитань у керівників на місцях.
То невеличкі сільські ради, вони просто в цьому році загинуть. Треба відпрацювати чіткий алгоритм дій. У нас практично до кінця неділі по всім районам виникнуть дуже серйозні питання.
Всі ці питання обговорюватимуть і на сесії обласної ради, яка відбудеться вже 16 січня. Вже згодом сільські голови та керівники райдержадміністрацій планують зібратися разом, щоб обговорити спільні проблеми, які здебільшого стосуються фінансування та непокоять найбільше.